Всім привіт! Зараз буду робити огляд ринку криптовалют на сьогодні, на денному та на чотирьохгодинному графіку. Скоріш за все, це буде дуже швидке відео, тому що у нас повноцінний висхідний тренд. До речі, ми дуже гарно відпрацьовували попередні зони, які я ще давала минулому місяці. Але зараз я, скоріш за все, просто видалю все зайве і будемо дивитись актуальні зони підтримки та опору. Так, повидаляю старі позначки, зону, яку ми пробили з денного графіку, а також у нас є зона спротиву, яка вже дуже давно у нас є на ринку, і будемо визначати актуальну підтримку. Найближча підтримка, очевидно, у нас з всіма цінами. Можемо її трошки розширити, ось так. І поки що все. Якщо ми будемо доходити до сюди та формувати звідси паттерни на покуп, на продаж, вибачте, на денному або на чотирьохгодинному графіку, то ми можемо їх торгувати з потенціалом до цієї області. На чотирьохгодинному графіку у нас також повноцінний висхідний рух, і ми можемо визначити найближчу підтримку. Це буде ось цей мінімум, і визначимо його блакитним кольором. І начебто поки що все. Якщо будуть формуватися нові, більш актуальні зони опору для чотирьох годин, я їх визначу та публікую або в себе в телеграм-каналі, або ж просто зніму нове відео. Тож, переходимо на ефір. Ми пробили всі зони денного графіку з опору, видаляємо їх, видаляємо з годинного таймфрейму, а також старі неактуальні зони з чотирьохгодинного таймфрейму. У нас є імпульсний рух ціни на гору. Я можу визначити лише тут підтримку, ось так от. Але навряд чи ми сюди дійдемо, тому будемо чекати на формування нової підтримки. Тобто підтримка буде формуватися після корекції вглиб цієї висхідної хвилі і на продовження оновлення цього максимуму. Тоді ми можемо визначити нову підтримку. А поки що ніякого опору і ніяк, ну, опір можемо подивитись за старими цінами. Це найближчий буде опір аж ось тут. Ну, так, далеченько. Будемо просто дивитись, як буде розвиватись ситуація зараз. На чотирьох годинах Також повноцінний рух на гору. Найближча підтримка у нас ось по цим цінам. І також у нас є слабенька зона спротиву. Обережні, якщо будете торгувати від цієї зони. Переходимо на Solana. У нас є також повноцінний рух нагору, і у нас є ось ця найближча підтримка. Опору ніякого я тут поки що не бачу. У нас є ось цей опір, можемо його, до речі, визначити. Ми зараз знаходимося біля нього. І все ж таки так само, і це слаба, слабка зона, тому що вона дуже далеко знаходиться, і ми маємо побачити уповільнення бичих свічок. Тож торгуйте на продаж зараз дуже обережно. На чотиригодинному таймфреймі у нас також повноцінний рух ціни догори. У нас є остання хвиля висхідного руху. Ми її так визначу ось так. І можемо визначити зону опору для чотиригодинного таймфрейму. Вона співпадає з денною зоною опору. Тому обережно торгуємо, якщо тут закривається свічка пін-бару, то я кажу, краще почекати, поки оці бичі свічки будуть якось дуже слабенькими. Переходимо на ікс ар пі. Якщо ви хочете, щоб я розглядала інші якісь монети, будь ласка, напишіть це в коментарях. Тут е, нічого взагалі додати. У нас є зона підтримки, зона опору на денному графіку, є якісь локальні зони підтримки. Я не знаю навіть, як її кольором позначити. Є ось ця локальна зона опору, але я б від неї не відкривалася, тому що у нас є більш актуальна, більш сильна ціна на продаж. Це за цими цінами. І тому я їх повидаляю. Цю зону можемо поки що залишити. На чотирьох годинах. На чотирьох годинах у нас також є повноцінний висхідний тренд. Ось ця зона, а точніше, ось ця хвиля дає нам зону підтримки для чотиригодинного таймфрейму, а також у нас формується outside bar на продаж проти цього е, руху. Тому ми можемо визначити ось цю зону як зону опору. І дочекатися, поки ми дійдемо все ж таки до цієї, до цих е, цін. Відкриватися ось так от всередині хвилі. Якщо це висхідний тренд, то тут краще проти тренду, ось за Fibonacci, так точно краще не торгувати.
Тож, подивимось, як буде тут розвиватися ситуація. Дот денний спочатку. Ну, я ж кажу, на крипті зараз дуже легко <laughs> визначити всі напрямок тренду та якісь області на підтримку та опір. Ну, очевидно, у нас є ця хвиля. Очевидно, у нас є ось ця зона опору. Можемо її визначити та подивитись, як ціна буде тут реагувати на неї. Поки що ми нібито тут трошки уповільнились на, за цими цінами. Тож почекаємо, що буде. Так, у нас є дуже слабка, дуже-дуже слабенька зона підтримки. Ну, від неї був inside bar, але цей inside bar, будьте обережні, він проти ось цієї зони на продаж зі, зі старшого таймфрейму, тому він може не відпрацювати. Тому чекаємо уповільнення бичих свічок та сигнал на продаж, і це буде наша перша зона фіксування прибутку. Litecoin, денний графік. Так само повноцінний рух ціни догори. Ось цю область визначимо як зону підтримки. І можемо визначити ось цю зону як зону опору та подивитись, як буде ціна проходити цю зону. Вона співпадає також, тут за цими цінами була якась реакція ще давненько, тож будемо дивитись. На чотирьох годинах у нас також є зона опору, яка співпадає з денними, з денною зоною, тому не буду її визначати. А тут ми бачимо, начебто в нас є злам структури з чотирьохгодинного таймфрейму, але поки що низхідний рух у нас не підтвердився. Якщо ми будемо продовжувати низхідний рух, він підтвердиться тоді, коли у нас буде низхідні максимуми, тобто тут сформується ще свічка, яка зламає цю лінію, і сформується новий максимум, який буде нижчий за попередній, та також новий мінімум, який буде нижчий за попередній. Тож поки що у нас тут ситуація невизначеності. Ми можемо продовжити рух ціни догори, так само ми можемо впасти на низ. Також у нас є ось ця область, це як буде перша зупинка. Якщо ми будемо імпульсно падати, то ми будемо тут зупинятись та дивитись, як буде ціна реагувати. Я би, скоріш за все, від цієї зони не відкривала покупок великих, довгостроковою, з довгостроковою перспективою, тому що у нас ще є більш сильна зона з денного графіку. І дуже часто ціна прагне саме до цих сильних зон зі старших таймфреймів. Подивимось на атом. Так, тут взагалі особливо та і додати нема чого. Лише підтримка, поки що лише підтримка і все. На чотирьох годинах також у нас є сильний рух догори. Ми можемо визначити ось цю зону як дуже слабку зону на продаж. Але, знов-таки, продавати проти такого агресивного руху ціни догори, то дуже ризиковано, тому будьте обережні. Якщо хочете торгувати звідси, чекайте дуже гарних сигналів, таких як пі пі ар або ж Outside Bar. І подивимось Cardano на денному графіку. Дивимось, у нас є повноцінний висхідний тренд. Визначаємо зону підтримки. І зони спротиву ніякої нема аж за цими цінами, тож це далеченько, тому не буду визначати. На чотирьох годинах у нас також висхідні максимуми, висхідні мінімуми. Можемо визначити зону підтримки за цими цінами. А, та начебто і все. Можливо, слабенько ще зону спротиву. Та дивитися обов'язково, як буде ціна підходити та як буду формувати сигнали по price action на продаж. Це основні монети, які я торгую. Якщо у вас є на розгляд інші пропозиції, будь ласка, напишіть в коментарях, які саме монети ви би хотіли, щоб я розбирала. До зустрічі, нових відео. Дякую за перегляд та бережіть себе.